Найсмачніший салат з гранатом. Святковий рецепт до вашого столу. Цього разу хочу використати пергаментний папір замість ацетатної плівки, бо вона не у всіх є, і зробити борти. Застилаю ось так. Буду викладати свій салат. Салат в мене з трьох інгредієнтів: яйця, картопля та гранат. Першим я викладаю, я вже все потерла на терочку, бажано мілку. Спочатку викладаю трошки майонезу. Пам'ятаєте, я казала, що м- виділіть собі одну ложку, яку не шкода. Згинати, розгинати. Ось так. І зручно розподіляти майонез. Картопля. Розрівнюю виделочкою. Якщо бажаєте, можна додати трошки солі. Ложка майонезу, можете більше, як вам подобається. Розрівнюєте ложкою з цією. Другим шаром викладаю яйця. Як завжди, показую вам ближче. У поміч виделочка нам. Майонез. Тепер беру гранат і все сюди. Показую вам ближче. Все склали і відправили на стабілізацію. Обов'язково накриваємо плівочкою або чистим кульочком, щоб гранат не обвітрювався у нас в холодильнику. Та ну взагалі там їжа, тому краще накрити. Зараз покажу. Так, накрили плівочкою, все, і до холодильнику.